У центрі Полтави відбувся дебютний напівмарафон. До міста завітали спортсмени із 43 населених пунктів України та представники Італії та Великобританії. Загалом у спортивному дійстві взяли участь понад 700 бажаючих. Участь у напівмарафоні взяли і дорослі, і діти. Юні легкоатлети бігали на відстань 300 метрів та кілометр, а дорослі учасники – 3, 10 та 21 кілометр. Учасники напівмарафону розповідають, без спорту свого життя не уявляють, адже бігаючи вони не тільки отримують заряд енергії на весь день, а й підтримують своє тіло і здоров'я у тонусі.
Біг це класне хобі, це здоров'я, ну, це життя, в принципі.
Це енергія, це бажання до життя, це здоров'я.
Бодрость, выброс адреналина, ну, такие наполнение силой. Каждое утро, когда бежишь, ну, не знаю, это меня на целый день заряжает энергией.
Что у нас вся семья участвует. Мама сегодня 20 километров бежит, бабушка.
Многим захочется принять горизонтальное положение, просто полежать, отдохнуть на травке либо где-то на карематах.
Я бегу 10, а малыш у нас бежит сегодня 300 метров.
Это, в
Трирічна Раяндар, незважаючи на свій юний вік, також взяла участь у напівмарафоні. Дівчинка із батьками нещодавно переїхала із Луганська. У рідному місті Раян полюбляла бігати, тож і у Полтаві мама зареєструвала її у напівмарафоні.
Дяди бегают, и я бегаю. Туда, туда побежаю по дорожке.
А Георгію Мітєву, учаснику напівмарафону, 70. Чоловік розповідає, хоча вже і в поважному віці спорт не залишає. Загалом за тиждень бігає понад 70 кілометрів.
Бег – это жизнь, это здоровье и долголетие. Я до 4 лет вообще не ходил. Думали, что я так это. Но к 9 лет я пошел, и с 9 лет как начал бегать, и по сей день бегаю.
Організатори зазначають, у рамках напівмарафону пройшов і благодійний забіг, завдяки якому зібрали близько 15 тисяч гривень. Виручені кошти підуть на придбання обладнання для Полтавської дитячої поліклініки №1.
Павлоград, Вишневая, Софиевская, Борщаговка, Александрия, Прилуки, Николаев, Барышевка, Чернигов, Житомир, Белозерск, Радомышль, Котелева, Малин.
Проповедуем здоровый образ жизни, праздник бега. Мы очень рады, что мы начинаем показывать и Полтаве, что бег – это прекрасно, это радостно. Это не только здоровье, это вообще большой фан. Кроме этого, мы проводим наш забег под эгидой благотворительности.
Друзья, скоро у нас будет старт дистанции на 10 километров.
Мы трехкилометровый забег – это стартовые взносы, которые идут на благотворительность здесь, в Полтаве, детям.
Спортивне дійство організатори планують проводити традиційно. Переможці вже відзначили грошовими нагородами та медалями.